Медичні декларації, які не пройшли верифікацію, будуть деактивовані. Тобто пацієнти, що не пройшли верифікацію, можуть втратити доступ до безкоштовних медичних послуг, гарантованих державою. Щоб цього уникнути, варто вчасно перевірити свої дані та оновити їх у сімейного лікаря.
Згідно вимоги Національної служби здоров'я України до першого липня поточного року в Україні всі медичні декларації повинні пройти верифікацію. Якщо цього не зробити, вони будуть неактивними. Це означає, що ті, хто не оновить свої дані, втратять доступ до безкоштовних медичних послуг, гарантованих державою.
Процедура верифікації необхідна для всіх громадян, включно з дітьми до вісімнадцяти років. Для цього потрібно мати необхідні документи, а сам процес займає небагато часу, зазначає Світлана Добряк. Також перевірка обов'язкова для дорослих пацієнтів, які змінили прізвище, паспортні дані або номер телефону. Оновити ці відомості в декларації можна у свого сімейного лікаря або у реєстратурі медичного закладу.
Діти до вісімнадцяти років, батьки повинні отримати ідентифікаційний код для дитини в податковій службі, якщо його ще немає, та передати цей код сімейному лікарю. Діти чотирнадцяти та вісімнадцяти років. Коли дитина отримала ай ді-картку, ці дані мають бути внесені в декларацію замість свідоцтва про народження. Особи, що змінили особисті дані, змінили прізвище, паспорт чи номер телефону. Не забудьте оновити інформацію через сімейного лікаря.
Якщо не оновити дані до першого липня, то пацієнт втрачає доступ до гарантованих медичних послуг і декларація автоматично перестає діяти.
Будь ласка, вчасно подбайте про оновлення своїх даних, щоб не втратити доступ до медичних послуг.
Оновіть свої дані у сімейного лікаря вже сьогодні, щоб і надалі безперешкодно отримувати якісну медичну допомогу.